Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наш гість сьогодні – Герой України, колишній в'язень так званої Л Н Р, луганський партизан Володимир Жемчугов. Вітаю вас.
Доброго дня.
До дві тисячі чотирнадцятого року ви жили у Тбілісі, де успішно вели бізнес. Чому вирішили повернутися до України і як ви стали партизаном?
У дві тисячі чотирнадцятому році, да, я спостерігав по телебаченню з Грузії події на Майдані, але я приїздив на батьківщину, в рідне місто Красний Луч Луганської області, де жила моя мати, ну, два-три рази на рік. І в чотирнадцятому році ми з дружиною повернулися, як завжди, на Пасху додому в Луганську область. Я побачив ці барикади, якісь людей там на цих барикадах. Поспілкувавшись з ними, я зрозумів, що вони підкуплені за гроші, і все буде відбуватися в мене вже в батьківщині, все як Росія зробила в Молдові, в Грузії, в двох районах, в Азербайджані, в Нагорному Карабахі, в Чечні. Один і те ж сценарій. Підкупляють місцеве населення за гроші, роблять картинку, що це якась там громадянська війна, а все це роблять офіцери Ф С Б, російські військові, і буде захоплення України.
Угу.
Ну, того регіону, так скажемо, Донбасу, як це зробили вони раніше. Ну, я не скажу, що я думав тоді, навесні чотирнадцятого року, що ось я буду вести там партизанський рух, там воювати. Е, ні, все для мене почалося просто е, в той період, коли, ну, так ска-, прийшов так званий «руський мір». Він почався у нас з цих озброєних донських казаків, як вони називали себе, під керівництвом генерала Козіцина, і от цих наших місцевих, яким вони роздали зброю. Це були або от ці маргінали місцеві, які за гроші погодилися, або зрадників, які підтримали їх в поліції, в С Б У, в місцевій владі.
Угу.
І вони захопили місце. І все почався, руський міст почався з страшного бандитизму. Вони грабували банки, ламали банкомати, зупиняли автівки, які їм сподобались, і забирали у людей, заможних людей або ті, хто підтримували українську владу, приходили вночі, грабували, вбивали. І коли це такий випадок стався в сусідньому під'їзді, у мене тоді жила там старенька мати, були сестри, і я, мені було сорок три роки тоді. Я доросла людина, сильний чоловік, і я просто, коли я побачив от этот жах в очах моєї матері, і я вирішив, що я повинен щось зробити, захистити свою мати, своїх сестер, своїх близьких, які були слабкі, не могли захищатися. І для нас все почалося, я зібрав товаришів, Просто з самозахисту. Ми організували спочатку просто якусь таку, знаєте, ячейку самозахисту. Якщо до когось з нас прийдуть грабувати, вбивати, щоб ми могли подзвонити один одному, і там у когось була мисливська зброя, щоб ми могли, ну, захистити один одного.
Угу.
І все почалось просто з самозахисту. Коли в, навесні там грабували, вбивали влітку, вже, вже нікого було грабувати. І от ці наші місцеві колаборанти, зрадники, ну, бандитам гроші потрібні завжди, коли вони закінчуються, щоб як-то мати гроші там на горілку, на розваги, вони почали торгувати зброєю. Я був підприємцем до війни, виїздив на підконтрольну Україні територію, знімав з свого рахунку гроші, повертався, і ми почали, я почав, ініціював придбання зброї у цих козаків, і це було без проблем.
Угу.
Влітку дві тисячі чотирнадцятого року в Луганську можна було придбати автомат Калашникова за двісті доларів, кулемет Калашникова стоїв триста доларів, граната стоїла п'ятдесят доларів, пістолет Макарова стоїв сімсот доларів. Ну, тому що всі хотіли придбати, багато не тільки як я для того, щоб зробити партизанський загін, а просто хтось для самозахисту. І можна було придбати без проблем.
І придбати це можна було абсолютно вільно.
Даже якщо хотів там хтось винтовку С В Д, вона стоїла п'ятсот доларів. Ну, був прайс-ліст <laughs> на зброю. І е, ми озброювались, але коли вже в наше місце прийшла, прийшли бойові дії, це було десь двадцять третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року, нас <clears throat> так сталося, на один день прийшла Житомирська бригада в наше місце і звільнила наше місце. Тобто вот эти козаки, наші, наші місцеві, і вот эти донські, коли вони побачили українські танки, вони одразу потікали з цих барикад і втекли. І тоді ж вже ж Путін дав наказ ввести регулярні війська, і двадцять четвертого вересня в наше місце війшли вже регулярні російські війська.
Угу.
Це вже була Рязанська десантна дивізія, чеченські, дагестанські батальйони. Це вже була контрактна армія, вони прийшли вже з танками, з ураганами, з артилерією. Але у них ні у кого не було ні погонів, ні шевронів, ні розпізнавальних знаків. На танках зеленою фарбою замальовані номери, незрозуміла була чия-то армія. Але ми розуміли, що поруч же так Росія, Україна і інших країн в тому регіоні не було, що це прийшли росіяни.
Угу.
І почалися бої між Житомирською бригадою і от цими росіянами. Ну, що тоді було в чотирнадцятому році українська армія? Це були хлопці дев'ятнадцять-двадцять років. Да, вони могли користуватися танками, БТРами, але у них не було бойового досвіду, вони психічно, психологічно не були готові до такої війни. А з того боку прийшла контрактна армія, були чоловіки по тридцять, по сорок років, які казали, що вони воювали ще там чеченську війну, у них був досвід.
Ну, українська армія чинила спротив, але відступала.
Угу.
І коли ми побачили оце, що чинять уже росіяни, як вони катують українських військових поранених, як вони зробили, коли вони зробили концтабір в Сніж, місто Сніжному поруч з полонених українських солдат, як от ці чеченці, кадировці поводилися з вбитими українськими солдатами. Ну, це нас вже підштовхнуло вже перейти від самозахисту до партизанського руху. Я казав, що хлопці, давайте щось зробити, треба допомагати українським Збройним силам, а то так ми нас по одному все одно вночі будуть приходити, вбивати, катувати, гвалтувати наших жінок. Щось треба вже зробити більше. І ми от почали вже нападати на російських солдат.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках ви провели десятки успішних диверсійних операцій. Як ви наважилися взагалі на це? Хто вам допомагав? І якщо можна, то розкажіть про них трошки більше.
Ну, дивіться, в чотирнадцятому році дуже багато було зради на Луганщині, на Донеччині, в Криму, і українські Збройні сили нам спочатку не довіряли. Да, нам, ми спілкувалися з Збройними силами України. Найближча військова частина взагалі знаходилась від кордону десь сто п'ятдесят кілометрів, це був Бахмут або <clears throat> далі Краматорськ. Ми не очікували удара від Росії, у нас не було військових частин в тому регіоні.
Угу.
І спочатку нам не довіряли. Ми весь чотирнадцятий, майже чотирнадцятий рік планували свої операції самостійно. За гроші наші ми самі купували набої, детона... ну, шахтні детонатори у нас були, а гранати ми купували. З тих мін, снарядів, які ми знаходили на місцях боїв біля Ізварина, Зеленополя, під Сніжному, там дуже багато було розкидано мін, снарядів невикористаних. Ми їх збирали, ховали і потім з них робили фугаси, які закладали вже на дорогах, де йшли російська техніка, закладали потім вже під залізницею, коли почали росіяни возити по залізниці вже зброю. І чотирнадцятий рік ми фактично самостійно воювали.
Угу.
Але я вів журнал на комп'ютері, на флешці, де описував, що ми робили, координати з Google Maps, посилання з, ну, мережі Однокласники, ВКонтакті, де місцеві самі писали, що там вночі напали на колону, там вночі підірвали колону, там підірвали залізницю. І коли я привез в кінці чотирнадцятого року вже в черговий раз в Київ Міністерство оборони цю флешку, вони перевірили і зрозуміли, що да, є докази, що ми дійсно чинимо спротив. Тоді нас включили в склад Збройних сил України, ми підписали контракти з Головним управлінням розвідки, стали військовими розвідниками. І вже в кінці чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років ми виконували накази, вже законні накази Збройних сил України. І вже виїжджали на підконтрольну Україні територію, на полігонах проводили, проходили курси диверсійної діяльності і Вже всі ті операції, вже в п'ятнадцятому році ми робили вже під керуванням Збройних сил України.
Угу. Як ви потрапили у полон? І що допомогло вам вижити?
В кінці п'ятнадцятого року нам прийшов наказ від Збройних сил України пошкодити щось на військовому аеродромі. В місті Луганськ є військовий ще аеродром, не тільки цивільний, а так називаємо училище штурмана військової авіації. Там росіяни зробили штаб своєї військової розвідки, там поруч були поля заміновані, і щоб вони намагалися вночі приховано перемістити з Ростова на цей Луганський аеродром свої, свої літаки. Щоб цього неможливо було зробити, нам дав наказ або знеструмити аеродром, або пошкодити диспетчерські вежі, щоб вночі неможливо було посадити літак. <clears throat> Ну, там степи, йти декільком людей було дуже опасно, я вирішив це зробити сам. Я взяв міну з часовим, ну, з годинковим механізмом і вночі пішов туди, до аеродрому, щоб замінувати лінію електропередач, яка йшла з Росії, туди йшла на цей аеродром.
Угу.
Я поставив міну на стовп і зробив помилку. Нас вчили, що тим шляхом, яким приходиш, над шляхом треба повертатися. Але поруч проходила траса Ростов, Краснодон, Луганськ, і виїхала колона вночі російська, з, мабуть, зі снарядами. Вони по ночам снаряди возили.
Угу.
Я, ну, думав, що вони мене зможуть побачити, і пішов немножко в сторону посадки, в сторону, там невелика посадка була, в сторону аеродрома. І зайшов, на, мабуть, на край мінного поля, наступив на розтяжку і підірвався.
Угу.
Тяжко поранений, мене взяли росіяни в полон. Спочатку я був в Луганській лікарні, мені ампутували руки, я втратив зір, було дуже багато пошкоджень внутрішніх органів, обличчя. На наступний день підірвалась лінія електропередач, вони зрозуміли, що я маю до якось це відношення. Ну, там по траві був шлях від стовпа, як я йшов до мінного поля.
Угу.
Вони зрозуміли, що маю я якесь відношення до цього. Спочатку вони вирішили, що я просто місцевий, вночі випадково зайшов туди.
Угу.
А потім вони зламали у мене смартфон, мені був код зламали і побачили там програми військові, месенджери кодовані військові. Зрозуміло, що я маю відношення до Збройних сил України, і почали мене катувати і допитувати.
Угу.
Я відмовився від співпраці, розповідав їм спочатку якісь свої легенди, чому я потрапив, а потім мені вже этот офіцер Ф С Б сказав, що ми зламали твій телефон, і ми бачили твої програми, ти маєш відношення до військових.
Угу.
Я відмовився від співпраці, але щоб, ну, думав, що про мене дізналися, що я в полоні, я зізнався, що це я замінував лінію електропередач, що це я підірвав потяг військовий в Лутугіна, і що я під-, замінував залізницю під Дебальцево. Ну, в, в трьох операціях з багатьох, яких були, я зізнався. Ну, вон, вони відмовився від співпраці, і ми за це мене тримали в полоні. Ні, ні міняли. Я єдиний за ці роки в такому тяжкому стані був так довго в полоні.
Угу.
В травні місяці шістнадцятого року мене, ну, як ми сказали, це офіцера Ф С Б, мене та Надію Савченка хотіла обміняти два на два на цих двох офіцерів військової розвідки російської Олександрова і Єрофєєва, яких взяли в полон під Луганськом. Але вони потім домовилися за одну Надю Савченка і мене е, не обміняли. І після обміну того этот офіцер Ф С Б мені сказав, щоб я міг залишитися, я їм більше не потрібен.
Угу.
І щоб я залишився в живих, я должен стати на коліна перед російськими журналістами і пробачатися, просити пробачення у росіян, у місцевих, що я пішов захищати Україну, що мене примусила українська влада. Я відмовився. І тоді він сказав, що якщо ти відмовишся, ми тебе, ти нам більше не потрібен, ми відвеземо тебе в Луганську стару в'язницю, і ти там, як вони казали, просто здохнеш. Ну, дійсно, я був без рук, сліпий, у мене ще були рани на тілі, осколки виходили.
Угу.
І мене дійсно відмовився, мене дійсно відвезли, посадили в цю луганську стару в'язницю, посадили в камеру з звичайними кримінальними злочинцями. Ну, я зміг знайти з ними спільну мову, домовитися. У них був мобільний телефон такий прихований, я попросив їх позвонити родині, повідомити, де я, що я. Вони за гроші змогли налагодити до мене передачі туди, у в'язницю. Я тими там сигарками, цим чаєм, їм, як званими ворами в закони, з ними розраховувався. За це вони дали там мені людину, яка мені допомагала вижити. Але кожен місяць приїздив, приїздив от офіцер Ф С Б і тиснув на мене психологічно, намагався, щоб я пішов на співпрацю.
Угу.
Так сталося, що за ці два роки війни я перший партизан, який потрапив до них в полон. Щоб ви розуміли, коли ми там підривали залізницю або на, нападали на колони, обстрілювали вночі, ніхто за нами ніколи не біг, вони боялися, вони розуміли, що це не їх земля, і ми просто чинили спротив так, ну, як хотіли. Для них було дуже важливо, щоб я пішов на співпрацю. І оцей офіцер Ф С Б мені завжди казав на російському, так, з цим діалектом московським, що «Жемчугов, ты же русский, как ты мог пойти против России? Ты местный житель, ты должен нас был підтримувати, поддерживать и давай на співпрацю. Ты же тут, ну, сдохнешь. Соглашайся. Вот сразу перевозим тебя в Луганскую отель, вкусная еда, белая простынь, Операцію тобі в Москві зробимо. Він мені тиснув, що мене вже кинула Україна, мене вже зрадила дружина, від мене відмовилась мати. Але це було не так. І я вже потім дізнався, що родина за мене боролася, країна за мене боролася. Моя дружина зустрічалася з європейськими дипломатами, ходила по посольствам, просила, щоб ну, дипломати тиснули як-то на Росію, щоб мене звільнили. Вона познайомилася з тоді ще міністром закордонних справ Німеччини Штайнмаєром і просила його, щоб він зустрівся з Путіним і просив, щоб мене звільнили.
Угу.
Штайнмаєр просив Путіна за мене, а Путін поставив умови. Якщо б мене відпустити, Україна повинна віддати Росії двох офіцерів С Б У, зрадників України.
Угу.
І Україна погодила це, і мене в кінці шістнадцятого року мені обміняли на цих зрадників. Їх віддали в Росію, а мене повернули на вільну Україну.
Зважаючи на ваш досвід, що б ви порадили тим, хто зараз повертається з зони бойових дій, з полону? В одному з інтерв'ю ви колись говорили, що після поранення ви не хотіли потрапляти в полон і навіть думали про самогубство. Якщо людина теж опинилася у подібній ситуації, що б ви їй могли сказати?
Ну, на війні, щоб ви розуміли, це вже як відомий історичний факт, психологічний, що люба людина, яка от отримує такі тяжкі поранення, щось втрачає кінцівки, перша її думка – це покінчити з собою, тому що людина, ну, розгублена і не розуміє, як їй жити далі. Я, ну, мабуть, теж так думав, і ні, на мене дуже тиснули, я боявся стати зрадником, і тому що бачив, що це ж єдиний вихід, що припинити життя, щоб не зрадити товаришів, і я не бачив можливості, як це можна з такими пораненими жити.
Угу.
Я ще не розумів, що не можна вилікувати. Що можу порадити? Ну, не знаю, це, ну, психологи повинні розповідати, але от було декілька випадків, щоб ви розуміли, волонтери до мене зверталися. Я живу зараз в Києві, в Києві два госпіталі, і волонтери до мене зверталися, казали, що дуже багато молодих хлопців зараз потрапляють в госпіталі з, з ампутаціями, і вони дуже розгублені, не знають, як їм жити, і щоб я прийшов до них, поспілкувався і, ну, підтримав їх. Я з задоволенням завжди ходжу на зустрічі з от цими молодими героями, тяжко пораненими, і підтримую їх. Я своїм досвідом показую, що нічого страшного, що в тебе нема рук. Це можна вирішити. От дивись, у мене протези, я пишу, беру ручку, пишу сам, беру стілус і працюю на планшеті, веду сам Інстаграм, Ютуб, Фейсбук. Я можу сам їсти, сам за, за себе доглядати. А якщо у тебе ампутована ноги, то там взагалі ще проще, там такі ще звичайні протези, що взагалі немає ніяких проблем.
Ноги – це взагалі не проблема. Ну, я як-то намагаюся підняти дух і настрій тих хлопців. І е, я бачу, що українська влада дуже багато вкладає зусилля в протезування, в реабілітацію, в лікування. І, ну, це вже не проблема, це не такі складні часи, як були на початку війни, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли це таке становлення було військової такої великої медицини, психологічної підтримки. Зараз це вже більш-менш налагоджено.
Розкажіть, де вас застав початок повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і чи ви припускали, що події можуть розгорнутися саме так?
Я живу зараз в Києві, і мені ці події застигли, як у всіх. Зранку я почув вибухи і почалася війна. Да, я займаюся досі підтримкою партизанського руху і як інструктор, як просто експерт приймаю участь у деяких питаннях. Я, ми очікували, що Росія на нас нападе, але ми, я особисто думав, що вони просто хоч, хочуть захопити, ну, цю ще не захоплену територію Луганської і Донецької області.
Угу.
Mm-hmm. Я не очікував, що вони пойдуть на Київ. Ну, те, що вони пішли на Херсон, на Ніколаїв, на Одесу, це теоретично я мог е, предпол... ну, подумати, але я пам'ятаю, що у нас в Херсонській області була підготовлена, е, був там частково введений військовий стан, там займалися підготовкою територіальної оборони. Я думав, що там е, ми зможемо дати відсіч ворогу, але з'ясувалося, що там була точно така ж зрада в двадцять другому році, там була точно така ж зрада, як в чотирнадцятому році була на Луганській, в Донецькій і в Сімферополі. І вони пішли так далеко. От до цього я не очікував.
Угу. А як вектор вашої діяльності змінився із початком повномасштабного вторгнення?
Ну, я працюю ще офіційно в Міністерстві культури та інформаційної політики, займаюся в департаменті, відділі, який займається боротьбою з російськими фейками та дезінформацією. Ну, робота моя зараз зупинилась, як і у всіх міністерств, які працювали в Києві. Я приєднався до територіальної оборони, до, як, просто як інструктор. Я робив разом з військовим телебаченням відеоконтент по курси партизанського руху, спротиву, конспірації. Займався, виїздив до отрядів самооборони місцевих, проводив там лекції, курси по самозахисту, по територіальній обороні, по партизанському руху.
Ви також активно їздите по Україні і за кордоном, де читаєте лекції для молоді про патріотизм. Що вас до цього підштовхнуло?
Ну, я їжджу від, як фахівець від Міністерства культури та інформаційної політики по Україні, а за кордоном я буваю як в своїх, в межах своєї громадської діяльності. Я займаюся підтримкою полонених, цивільних полонених, військовополонених, і цим займаюся за кордоном. А з лекціями, да, я їжджу тільки по Україні.
Угу.
Після по, звільнення з полону, після лікування, я бачив, які проблеми в нашому суспільстві, що, на жаль, після дев'яносто першого року наша влада не вкладала дуже багато зусиль в освіту молоді, в національно-патріотичне виховання не тільки дітей, а суспільства, про відновлення української історії, культури, ідентичності.
Національно-патріотичне, напевно, виховання. Угу.
Я почав сам в сімнадцятому, вісімнадцятому році. Я просто приходив до сусідньої школи, казав, що можна директору школи, казав, можна провести лекцію якусь для ваших дітей, от як починалась війна, про патріотизм.
Угу.
В вісімнадцятому році мене помітили на державному рівні, що я чим займаюся, робив пости в Фейсбуці. Мене запросили на роботу, ну, щоб я вже до роботи в Міністерство інформаційної політики, щоб я цим продовжував займатися, а вже за державні гроші по державній програмі.
Під час ваших лекцій, який відгук ви отримуєте від молоді і чи помічаєте, можливо, різницю залежно від регіону, від закладу освіти?
Так, ви знаєте, ми провели вже, от я вже збився з рахунку, вже після сотні ми вже перестали рахувати, ми вже провели більше двохсот, по триста вже заходів по всій Україні. І в різних регіонах, да, є, від, ну, відрізняється питання дітей, молоді, але більш-менш вони є, які повторюються питання. Зараз ми в Чернівцях в цьому році провели сім заходів в ліцеях Чернівців. Я радий, що ми отримали підтримку в обласної адміністрації, що нас запрошують ще раз приїхати в заклади вищої освіти. Ми будемо планувати це в цьому році. І, і ну, діти, ну, в, в ліцеях в більшості були питання, які повторювалися, це, ну, про те, як я, цивільна особа, погодився, ну, воювати, пішов, створив ці партизанські загони, взагалі цивільні, і як ми взагалі воювали. Оце дітей більш всього, ну, ці питання і до, до мене з, з такими питаннями звертаються. Ну, як би, як це можна було, як налаштуватися цивільному, чинити спротив? Ну, я відповідаю завжди дітям, що коли ти переживаєш, ти бачиш той жах, коли це з приходом руського міра, що таке руський мір? Це вбивства, це гвалтування жінок, це, ну, страшні Просто такі показові вбивства, як от ви знаєте, мабуть, в Горловці патріота Рибака, як вбили, таких от вбивств було і на Луганщині багато. Вони вбивали так жорстоко і викидали людей, щоб, щоб місцеві побачили, що це таке, як катували українських солдат. Після того, як це побачиш, цей жах, це просто фільм жахів якийсь. Оце нас мотивувало. Ми розуміли, що ну, коли це десь там, це не так на тебе впливає, коли вбивають твоїх рідних, гвалтують твоїх рідних жінок, ну, це, ну, це мотивує, мотивує захищатися.
Угу. На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам теж.
Це була передача «Що коїться». Її гостем сьогодні став Герой України, колишній в'язень так званої ел ен ер, луганський партизан Володимир Жемчугов.